В ефірі Дніпро NEWS. Про головне на цю мить розкажу я, Інеса Зайцева. Вітаю. Майже 12 годин тривала повітряна тривога у Дніпрі. Її оголосили ще о 10:30 ночі напередодні, а відбій пролунав лише сьогодні о 10:20. Вночі воїни повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною два ворожі дрони. Загалом окупанти скерували по території України 69 шахедів. Півсотні знищено силами ППО. Ще 16 безпілотників було локаційно втрачено і, ймовірно, вони впали під впливом засобів РЕБ. Крім того, оборонці неба збили одну ракету. Вранці окупанти вдарили безпілотником по Марганецькій громаді. Минулося без жертв. І до 9 зросла кількість постраждалих внаслідок ударів по Новокатеринівці, що на Запоріжжі. Один підліток загинув, поранені шестеро дітей, двоє з них у важкому стані. Постраждали і троє дорослих. І двоє людей загинули внаслідок автотрощі на трасі Дніпро-Київ. Аварія сталася коло містечка Могилів. Водій легковика намагався обігнати вантажівку, виїхав на зустрічну смугу і увігнався у фуру. Внаслідок ДТП загинули чоловік та жінка, які були у легковому авто. Атаку по російському Новошахтинську, що в Ростовській області, підтвердили у Генштабі. Повідомляється, що Сили оборони України завдали удару по позиції комплексу С-300. За результатами об'єктивного контролю спостерігались вибухи у визначених точках прицілювання. Точність ураження дорозвідується, додали у Генштабі. Нагадаю, вночі у Новошахтинську пролунала серія вибухів, стались пожежі. І СБУ знешкодила агентурну групу ФСБ, яка полювала на заводи безпілотників на Дніпропетровщині. Вона складалась із 6 людей, які діяли окремо один від одного на території різних населених пунктів регіону, але звітували єдиному куратору від ФСБ. Щоб виявити локації підприємств, агенти використовували особисті зв'язки серед місцевих жителів, у яких втемну випитували потрібну інформацію. Нині зловмисники під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
Вимагав у військового 6 тисяч доларів неіснуючого боргу. Затримано жителя Запоріжжя, який погрожував військовослужбовцю фізичною розправою, залякував його родичів, грозився підпалити їхнє помешкання, якщо йому не повернуть борг у 6 тисяч доларів. Насправді ж військовий не був нічого винен зловмиснику. Втім, побоюючись за себе та рідних, погодився передати кошти. Врешті правоохоронці затримали вимагача, нині він під вартою. А у Кривому Розі двоє жінок незаконно переправляли військовозобов'язаних через кордон. Зловмисницями виявились психологині волонтерської організації. Їм повідомлено про підозру. Вартість послуги становила 8,5 тисяч доларів. Саме під час отримання грошей від чоловіка призовного віку їх і затримали. В ході обшуків у них вилучили майже 10 тисяч доларів та мобільні телефони з доказами злочинної діяльності. Дніпро невдовзі укладе угоду про співробітництво з одним із найбільших норвезьких міст Драмменом, повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Він разом із керівником Дніпропетровської ОВА взяли участь у Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Під час засідання якраз і звернули увагу на те, що місцеве самоврядування має докладати всіх зусиль до розвитку саме міжнародного співробітництва. Дніпро активно працює над цим, зазначив мер. Уже наступного тижня німецьке місто-побратим Кельн вперше проводитиме у себе Дні Дніпра, де буде підписана угода про повноцінне та безстрокове партнерство. Можна полагодити, навіть якщо міною відірвало колесо. Дніпро передав силам оборони чергову допомогу. До бійців 128-ї бригади ТРО від громади міста відправилась ще одна вантажівка. Чим вона унікальна та як саме допоможе нашим захисникам ще ефективніше нищити ворога, дивіться просто зараз.
128-ма бригада ТРО сформувалась на другий день після початку повномасштабної війни. І окрім людей, бажаючих захистити власну країну, у підрозділу не було більше нічого.
Я пам'ятаю, як ми збирали гроші тоді, щоб купити якісь знаряддя, щоб побудувати окопи, навіть їх, а потім місто почало давати абсолютно все. І от з того часу, коли ми отримували лопати, молотки, цвяхи, там дерево до нас йшло, з того часу ця співпраця продовжується, і лопати, молотки і дерево, вони змінилися Вантажівками такими це дуже круто, що є вантажівки, бо є багато речей, які можна перевезти тільки вантажівками. Та й грязюка у нас така, специфічні ґрунти, які налипають на колеса, що тільки от такими машинами можна їздити, інші просто застрягають.
Від громади Дніпра наші оборонці отримали чергову допомогу. Така вантажівка має надвисоку прохідність, що стає ключовим фактором при виконанні багатьох задач у боротьбі з ворогом, включно з відбиттям прямих нападів окупантів.
Там була грязюка, вона була непроїзна. Фактично і вони не дуже могли зробити, а ми ще менше могли зробити, бо тупо не могли вивезти. От на такій машині вивозили міни, і в терміновому порядку, в умовах, коли фактично там була непрохідна грязюка, зуміли вивезти міни і замінувати. І це зірвало безліч атак. От щойно хоч трохи протряхло, вони поїхали в атаку. Це була велика танкова атака, і у них там більшість одиниць техніки, вони були знищені саме на мінних полях. Ще в нас не було тоді такої кількості FPV.
У соцмережах 128-ї бригади чимало відео про героїчний спротив наших військових, зокрема й чисельні ролики про роботу FPV-дронів, частина з яких, як і багато іншої техніки, були передані Дніпром.
Тільки в транспортному напрямку це 982 машини на даний момент. Це і автомобілі, як вантажівки, це і пікапи, це і також вже квадроцикли. В цьому році передали вже 250 одиниць різноманітної техніки. Завжди стараємося закуповувати це якомога дешевше, але ж при тому, щоб не втратити якість. Тому ми виходимо на міжнародні ринки і, спілкуючись там, закуповуємо ми техніку, в тому числі і за рубежа.
Окрім цього, допомагають пальним, перевезенням матеріально-технічних засобів та особового складу, а також лагодять пошкоджену техніку. Марія Хребтєвська, Костянтин Кесар, Олександр Ніколенко, Дніпро TV.
Вода у пакетиках та аптечки. Волонтери з Кременчука відправились на Харківщину і Донеччину, аби підтримати військових з двох бригад ЗСУ. Яка ситуація у найгарячіших точках фронту та що потрібно бійцям, аби вистояти? Дивіться в ексклюзивному матеріалі Дніпро TV.
Тьом, скинь точку, будь ласочка, тому що ви дуже швидко їдете, а в мене близько 2 тонн за спиною. Я не встигаю.
Волонтери з Кременчука їдуть на Харківщину та Донеччину, аби передати гуманітарну допомогу двом бригадам. За вікнами автівок, поля соняшником та розбиті російськими окупантами села. Поспішають, бо шлях довгий, треба багато чого встигнути. Нарешті дістались першого пункту призначення. Волонтери розвантажують допомогу для 63-ї окремої механізованої бригади. У вантажі вода у пляшках та норвезька живільна волога в індивідуальних пакетах.
Це дуже популярна штука серед піхоти, серед штурмовиків, тому що не треба з собою баклаги води тягати, можна по карманах розложити От, і потім споживати, пити. Так ось до них ось такі норвежські замінники харчові, тобто тут усі поживні речовини, калорії, все інше, тобто такий сухпай енергетичний.
Окрім цього, волонтери привезли бійцям розхідники для стабпункту, шприці, бинти для тампонади, а ще укомплектовані аптечки з турнікетами, бандажами, кровоспинними засобами, рідке мило, хірургічні набори.
Дякую всім небайдужим, що допомагаєте нам. І слава Україні!
Комбат дякує за підтримку. Все це буде рятувати життя його бійців. Але потреб набагато більше, і без підтримки з тилу не обійтись.
Дрони потрібні дрони Мавіки, це для виявлення, це дуже велика зараз допомога, іменно аеророзвідка для виявлення противника. Це дуже потрібно. І зараз без дрона той самий піхотинець вже боїться, не те, що боїться, а більше себе уверенно чувствує, коли над ним висять наші дрони, піхотинець бачить, що перед ним все контролюється.
Напередодні Дня Незалежності у бійців настрій не святковий. Російські окупанти намагаються просунутись. Штурми йдуть один за одним. Наші оборонці відчайдушно утримують позиції. Вони втомлені. Говорять, суспільству треба об'єднатися, інакше у наступні роки нічого буде святкувати.
Треба йти в армію, допомагати нам дронами, закривати збори. І так само дуже важливо приходити до нас з поповненням, ставати в стрій, бо люди теж важливі, не тільки дрони і збори. Бо дрони дронами, а коли ними нема кому керувати, це теж погано впливає на нашу боєздатність.
Волонтери, які на власні очі бачать, на що перетворюються міста та села Донеччини, теж закликають не забувати про війну.
Тут заслуга не однієї людини, тобто тут складаються зусилля багатьох-багатьох людей. Тому кожному і окремо велике дякую. Не зупиняйтеся, тому що силам оборони ваша допомога дуже потрібна. Разом до перемоги. Слава Україні!
Наступна локація – Костянтинівка. Лінія фронту дуже близько. Але волонтерам треба віддати ще один вантаж для медиків 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Даю аптечку ще одну, я думаю, ти як медик зможеш знайти застосування.
Суперово, чудово.
Там. І, коротше, це також від Help Ukraine, тобі баул.
Супер, супер.
Він зайвий не буде.
Не буде. Я тобі скажу, що в нашій справі лучше мати баул, чим не мати.
Волонтери проїхали понад 1000 кілометрів за добу, поспілкувалися із захисниками, зібрали запити і вже почали формувати новий гуманітарний вантаж. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 76 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І за добу до поліції Дніпра надійшло 308 повідомлень з ознаками кримінальних правопорушень. За всіма фактами проводяться перевірки. І наостанок про приємне. За минулу добу в місті народилось 22 малюки, 9 дівчаток і 13 хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися. І до побачення.